Вітаю, друзі! Сьогодні 31 січня 2025 року, і останніми днями в Україні розгортається, як на мене, на пустому місці політичний скандал про те, що регламентний комітет за скаргою Потураєва, Арахамії та ще там близько 20 чи скількох слуг, в тому числі й дуже одіозних, хоче притягнути Порошенка до відповідальності за неетичну поведінку, відсторонити його від засідань у Верховній Раді на 6 місяців за нібито нецензурне висловлювання на адресу народного депутата від «Слуг народу» Яременка, відомого у народі Анал Табу. Я критикував в коментарях до дописах на Фейсбуці чи в Твіттері народних депутатів від Європейської солідарності, які підняли хвилю емоцій, що ось, мовляв, переслідують Порошенка, він допомагає Збройним силам, хочуть перешкодити його парламентській діяльності. Однак вони не пропонували жодних якихось планів дій, крім емоцій. І саме тому я за це їх критикував. Звісно, там інші дописувачі на мене ополчилися і таке інше. І ось, крім того, я критикував за те, що вони, Європейська солідарність, за яку я голосував у 2019 році і на президентських, і на парламентських виборах, не визнають, що Зеленський займає посаду президента після 21 травня 2024 року без будь-яких для цього правових підстав. Більше того, восени 2023 року на Закарпатті Ірина Геращенко, як заступник голови фракції Європейської солідарності у парламенті, вона підписала так звану ініціативу Монре, де Європейська солідарність у числі інших партій погодилася відкласти вибори. Це взагалі антиконституційний крок, нічим не передбачений, Верховна Рада з цього приводу нічого не голосувала і так далі. І ось сьогодні, нарешті, Ірина Геращенко, це одна з керівників Європейської солідарності і її фракції у парламенті, розродилася великим твітом, тому що в неї є синя галочка, і відповідно там можна тоді писати твіти без обмеження довжини тексту, обсягу тексту. От, і вона розродилася великим текстом із відповіді на критику Європейської солідарності. Я пропоную розібрати цей твіт, тому що фактично це, я думаю, офіційна позиція Європейської солідарності, і в тому числі Петра Порошенка, який, звісно, не хоче прямо спростовувати чи коментувати якось ці всі події, от, для того, щоб не піддаватися політичній критиці чи там з інших якихось політичних причин. Можливо, це розумна стратегія. Так от, що пише Ірина Геращенко? Щодня читаю в Твіттері вимоги від опозиції радикальних дій.
По-перше, я вважаю нелегітимним президента Путіна, адже його обирали під дулом автоматів, в кавичках обирали і президентом в кавичках, на окупованих українських територіях в Криму, Маріуполі, частині Херсонщини, Луганщині. Вважаю великою помилкою світу називати кремлівського диктатора президент. Так само нелегітимним є Лукашенко. В Білорусі давно немає виборів. З одного боку це так, а з іншого боку, в Російській Федерації були вибори. І як би там не було, і диктатор Путін, і диктатор Лукашенко легітимізують свою владу за допомогою виборів, імітуючи демократичні процедури. І коли Україна, яка взагалі не проводить виборів вже майже 6 років, закидає Лукашенкові і Путіну про те, що вони диктатори, щодо Путіна тут формальний аргумент правильний, про те, що вибори були проведені на окупованих територіях, з цих причин Путіна не варто визнавати легітимним законно обраним президентом Російської Федерації. Однак світ його визнає таким. Його визнає Китайська Народна Республіка, його визнає Сполучені Штати Америки. Тобто це реалії, з якими Україні доведеться рахуватися. Далі пише Ірина Геращенко, нинішня українська влада прийшла на свої посади в результаті демократичних прозорих європейських виборів. Я пишаюся нашою командою, яка забезпечила демократичні вибори і цивілізовано передала владу, бо ми європейці. Шкода, що люди наслухалися плюсів і брехні, в тому числі в Твіттері повірили в цю всю брехню про Порошенка і про європейську владу. Але це воля виборців. Якби не велика війна, то в Україні б давно відбулися вибори, але під час гарячої фази війни підігрувати сценарієм Путіна і розповідати про переворот, підривати легітимність і суб'єктність України – це недалекоглядність і підрив національної безпеки. Якби будь-які вибори відбулися в 24-му, вони в умовах концентрації влади, адмінресурсу і політичної цензури лише б законсервували все це, а ще б емоційно розірвали країну, якій потрібно вижити і витримати в час війни, це б зіграло на руку виключно Путіну і Росії. Звучить ніби дуже правильно, але правильно, нинішня українська влада прийшла на свої посади в результаті демократичних європейських виборів. Правильно, що виборці повелися безвідповідально в 2019 році, коли повірили некомпетентному проросійському блазнові про те, що він працюватиме на інтереси України. Але виборці, народ, давали мандат Зеленському і партії «Слуга народу» на 5 років. Верховну Раду відкладемо вбік. Це єдиний легітимний орган, який може розрулити питання з влади в Україні. Тому до переобрання Верховної Ради в мене зараз претензій немає, тому що в Конституції там більш-менш чітко все викладено щодо парламенту. Але щодо президента, насправді ті тлумачення, які звучать при відсутності тлумачення Конституційного суду, вони є маніпулятивними, тому що мандату, який дав народ на 5 років, продовжити крім народу ніхто не може. Або продовження цього мандату повинно бути офіційно оформлено у спосіб, передбачений Конституцією України. Тобто не може Зеленський просто сидіти на своїй посаді, не маючи для цього якихось юридичних підстав, або виборів, або рішення Конституційного суду, або якогось іншого юридичного офіційного документа, передбаченого в системі права України. Тому цей аргумент Європейської солідарності маніпулятивний і посилання на підривати легітимність, суб'єктність. Вибачте, Зеленський повинен був піклуватися про легітимність своєї влади і суб'єктність України. А він на це наплював до 21 травня 2024 року. Тому Європейська солідарність явно на шкоду конституційному ладу України підігрує тут владі. Вона фактично сприяє легітимізації незаконного Зеленського, який займає свою посаду, повторюся, незаконно, на мою суб'єктивне переконання, з 21 травня 2024 року. Якби не велика війна, то в Україні давно відбулися вибори. І ще тут я забув про аргумент, про те, що вони б не були б прозорими і законсервували все, що є. Вибачте, по-перше, проводити їх за старим законом, звісно, не можна, тому що старий закон не підходить під ті реалії, в яких ми опинилися після 24 лютого 2022 року. Потрібен був би новий закон. І навіть демократичні, однак не цілком ідеальні вибори, це було би краще, ніж їх відсутність. Геращенко також тут, Ірина Геращенко також тут пише: повоєнні вибори мають бути демократичні, в них повинні взяти участь військові, які зараз не можуть кинути окопи і бігти на дебати чи агітацію. Ну, по-перше, у військових на передовій є лише певна частина. По-друге, вибори, згідно того закону, про який я постійно говорю, нового, мали би відбутися, можна було би проводити для військових в певний проміжок тривалий часу, припустимо, місяць, коли вони відбуваються ротації, чи, наприклад, ті, які знаходяться в тилу, забезпечують логістику, тощо. Адже не всі військові на передовій, більшість військових може проголосувати. І ще одне. В умовах, в яких ми знаходимося і знаходимося, будемо знаходитися після завершення війни в будь-який спосіб, ми повинні констатувати, що ми не можемо забезпечити виборче право всіх громадян. Отже, з цією реальністю треба змиритися. Держава не зможе забезпечити конституційне право обирати всім громадянам. Для деяких з об'єктивних причин, тому що вони знаходяться на окупованих територіях, для деяких в зв'язку з тим, що вони виїхали і знаходяться далеко від консульських установ чи виборчих дільниць, відповідно, потрібно виходити з тих реалій, які є, і вони не зміняться відразу після завершення бойових дій. Тому це знову-таки маніпулятивна теза Європейської солідарності, яка не бажає вступати в політичну боротьбу, захищати права своїх виборців, які за неї голосували, і боротися за конституційний лад в Україні.
І це не державницька позиція, як стверджує тут Ірина Геращенко в своєму твіті. В той же час ми бачимо, пише вона далі, що влада посилює автократичні тенденції, будує автократію, це неприпустимо. Ми з цим боремося і в парламенті, і публічно. Так, вони це заявляють, але фактично справжньою боротьбою з автократією і автократичними тенденціями була би заява про те, що Зеленський повинен провести вибори президента. Ось це була би справжня боротьба за демократію. Ну, тут далі Ірина Геращенко закидає те, що виборці дали Європейській солідарності лише 27 мандатів проти 254 слуг і 42 ОПЗЖ. Ну, з цим я згоден. Тут виборці дали маху. Фактично виборці проголосували в такий спосіб, що відкрили Російській Федерації двері в Україну, тому що Зеленський після 2019 року фактично проводив проросійський план послаблення України. Відведення Збройних сил України, розмінування, призначення на посади кротів та агентів Російської Федерації, призначення слабких українців тощо, тощо. Тут вони праві. Але в загальному цей допис свідчить про те, що аргументи Європейської солідарності не витримують жодної критики, і їй потрібно змінювати політичні стратегії, захищати права своїх виборців, мати наступальну політичну стратегію і виступати на захист Конституції України. Сподіваюсь, вони це переосмислять, тому що в іншому випадку для чого їх підтримувати, якщо вони фактично підіграють владі, яка топчеться по Конституції України і по демократичних процедурах в Україні. Слава Україні!